Доброго дня, друзі! Я хочу сьогодні записати ще одне відео для вас стосовно нашого житла і де ми проживаємо. Тому що я бачу, що ви чи не слухали мене, чи не зрозуміли мене, я не знаю, але багато коментарів після виходу ролику про наше місце проживання, і всі дружно пішли дивитися на сайт Арена Апарт Готель, саме на сайт готелю апартаменти. І в цьому дуже велика помилка, тому я хочу все докладно вам розповісти, тому що ви не зможете зняти наш номер на сайті готелю. Дивіться, тут шестиповерхова будівля. Я це вам розповідала в огляді до житла. Перші два поверхи – це готель. Саме готель, де є ресепшн, де є сніданки, де є прибирання номерів, і в них також є апартаменти. Далі з четвертого по шостий поверх – це апартаменти, які викуплені різними людьми. Тут дуже багато різних власників. Саме у нашої власниці, у нашої хазяйки, в якої ми зняли наші апартаменти, тут викуплено 4 номери. Ми знімаємо 2 із них. Ціни суттєво відрізняються від готелю. Суттєво. Мені написали, що в готелі апартаменти коштують там по 3 тисячі гривень за добу. Але ж дивіться, є різниця між готелем і апартаментами, які ми знімаємо. Тому що в готелі, коли ви знімаєте апартаменти, там іде прибирання, там іде сніданок, там включений у вартість басейн, користування басейн, дитячою зоною там у нас є ззаду, і включена у вартість користування бюветом, який є в цьому приміщенні. Для нас, тих людей, які знімають апартаменти з 4 по 6 поверх, просто у обичних людей, у власників, для нас це, ну, за додаткову плату. І додаткова плата тут немала. Наприклад, бювет коштує 50 гривень з людини за добу, а басейн коштує 350 гривень на день з людини.
Плюс сніданки там в них іще скількись коштують. Тому <laughs> ви взагалі не туди пішли і не там почали шукати. Я залишила в описі під відео, я залишила в закріплених коментарях під відео огляду житла номер телефону Юлії, у якої ми винаймаємо наше житло. Це не готель, це не готельні ціни. Тут ціна та, яка я сказала, від 800 до 1500, в залежності від сезону. В готелі там набагато дорожче. Але будівля це одна, це будівля, господі, арена. І вона називається апарт-готель, тобто є апартаменти і є готель. А ви вже вибираєте. От. І отут, давайте я вам зараз покажу. Ось я вийшла в коридор, наш номер 40. Ви навіть якщо зайдете на сайт готелю, то ви не зможете через нього, через той сайт зняти 40-й номер, бо цей номер не відноситься до готелю. І ви бачите, ось ЖК Арена Вілладж, тобто не готель, це ЖК, житловий комплекс. Ось третій поверх, і тут наші номери перераховані. Arena.bud.com.ua, тобто комплекс називається Арена, в якій є готель, де апартаменти коштують по 3 тисячі гривень на добу. І є ось такі, як сказати, приватні номери чи як. Тому, друзі, нам абсолютно немає смисла якісь ціни заменшувати. Я навпаки вам залишаю номер телефону власниці цих номерів. Дуже приємна дівчина, дуже приємна. Щоб ви також могли не за 3 тисячі гривень відпочити в таких гарних апартаментах. Ви завжди можете їй зателефонувати, вона вас проконсультує, на який період, скільки коштує наш номер чи мамин номер однокімнатний, і забронювати для себе. Знаєте, я знімаю не для того, щоб просто вам показати, а для того і залишаю ж вам номер телефону, для того, щоб ви також могли забронювати, якщо вам сподобалось це житло і якщо ви розраховуєте на таку суму. Тому що, ну, житло ж буває різне, житло буває, знаєте, можна знайти, може, і по 300 гривень на добу, в залежності від того, які умови. І, до речі, писали мені також ще, що, звичайно, буде гарний номер за таку суму. Я вам хочу сказати, що ми за таку саму суму жили в тому році в Поляні, не в цьому центрі, де все знаходиться, вся інфраструктура, а жили там в чорта на кулічках, в самому селі.
І житло було в 10, а то й в 20 разів гірше, тому що там були просто гидомерна постіль, продавлені матраси, старі такі пухові ковдри. Він весь скрипів, бо це був дерев'яний будинок. Кому цікаво, може перейти на канал моєї мами і подивитися, там є відео з того року, як ми були в Поляні. От, там було грязно, ну не то, що грязно, ну просто не було такої чистоти, як було тут. От, тому різниця дуже велика, хоча жили за ту саму суму, що платимо і тут, в самому центрі, де вся інфраструктура, де все разом. Але ж, ну, ви розумієте, да, що у вас тут є тільки номер. За цю суму у вас є тут тільки номер. Басейном ви не можете користуватись, бюветом ви не можете користуватись. Тобто ви просто проживаєте в цих апартаментах, в цій будівлі. А все інше то тільки для тих, хто живе в готелі. І в них там є сніданки, бо я кожного ранку бачу, як всі, хто живуть в готелі, там на першому поверсі в них така відкрита красива тераса, і вони всі там дружно сідають, снідають. Ось так. Я маю надію, що я все-таки доступно змогла вам донести інформацію, що ви тепер зрозуміли, що не потрібно заходити на сайт саме готелю Арена Апарт Готель, тому що, ну, там немає наших номерів і немає нашої ціни. Якщо ви хочете зняти ці номери за цією ціною, яку я сказала, номер телефона Юлічки я залишаю в описі під відео і в коментарях, і під цим відео залишу, закріплю коментар, ви можете їй подзвонити і все дізнатися, на який період, яка буде ціна. Все, друзі, я закінчую на цьому розмови про наше проживання, і далі вже будуть виходити відео саме про наш відпочинок. Все, пока-пока.